Василь Мельник. Сонечко і сонячні зайчики. Погожими весняними ранками вставало сонце і посилало на землю сонячних зайчиків. Якось уранці сонячні зайчики вибігли в садок і замилувалися. Перед ними розквітла рожева яблунька. Яка ж вона гарна, живий букет! Раділи сонячні зайчики. Але вона щось каже. Що вона каже? Запитали вони в маленького пустотливого вітерця, що саме пробіг коло них. Може, ти знаєш? Знаю, охоче озвався вітерець. Вони хочуть пити. В мене є один знайомий дощик, я його покличу. І побіг. Аж ось і дощик прийшов. Теплий, гарний весняний дощик. Радіють люди. Дощ у травні, врожай справний. А дощик пройшов і далі помандрував. На діброви і ліси, щоб добре росли, на луки, на поля, щоб крізь цвіла земля. Подивися, ясне сонечко, на наші квіти. Стали гукати сонячні зайчики і враз замовкли, бо замість цвіту побачили на гілках невеличкі яблука. Як же це сталося? Здивувались вони, бо ж не знали, що це сонечко усміхнулося і позолотило їх, і вже з невеличких яблук виросли великі та рожеві яблука. Дивіться, дивіться, весело плескали в долоньки сонячні зайчики. Які вони гарні!